Усім доброго дня. До мене завітав Golf сім, два літра T D I на чистку всієї системи екології та перепровіркою на загальний його стан. Автомобіль приїхав з міста Києва. Так. Пробіг двісті вісімнадцять тисяч, присутній чек. Присутній чек. Прогрітий автомобіль. Так, непогані показники, плюс-мінус. десять грам, сто вісімдесят два пробігу, непогано. З цих сто вісімдесят два кілометра, щас по часу подивимося. Ага, сто кілометрів, сто з чим-то власник авто каже по трасі, все інше місто. Ну, так собі, так собі. Золи п'ятдесят три грами, шістнадцять тиск на холостих. Це змішаний цикл сто вісімдесят два на обертах сімдесят. На обертах сімдесят. А помилки. Так, P дві тисячі два сажевий фільтр. Сбой в роботі. Е Г Р номер два низького тиску. Забитий. Це раз. І друга помилка P нуль чотири нуль один. Слишком низкая пропускная способность. Е Г Р основний. О Г основний. Так, помилки активні, тому що автомобіль приїжджав неділю назад на діагностику. Помилки видаляв, а знову вони висвітились. Активні помилки. Так, під'єдную апарат, роблю чистку всієї системи екології. Так, апарат під'єднано до автомобіля. Перша стадія виявлення масляної золи. Фільтр чистенький, новенький. Поїхали. Так, ось що на висипало з сажевого фільтра. Допоможу втаяти рідині.
Так, зола є, без неї ніяк. Без неї ніяк. Ось вона тут зібралась по краям. Це не сажа, це коричнева зола. І на ганчірці теж. Ганчірка була повністю жовта. Не нова, але була світло-жовтого кольору. Так, ладно, промиваю цей фільтр і роблю чистку сажомасляних відкладень. А сажомасляні відкладення знаходяться в Е Г Р номер один високого тиску. Потім <clears throat> впускний колектор, клапана, в камері згорання розкоксовка поршневих компресійних кілець, холодна гаряча частина турбіни, а в Е Г Р номер два там суміш мочовини з масляними парами, і воно таке як пластилін. І це теж вимивається, але воно по кольору буде світлим. А сажомасляні надто багато буде в впускному колекторі. Там є чотири канали, і на на всі чотири циліндра вихід Е Г Р і магістралі Е Г Р основного. Там саме більше буде чорного. Так, чистка завершена. Послідній фільтр, що вона висипало. Багато чорного, багато чорного, це Е Г Р номер один. Сітка крупніша, ніж та, що була раніше на відео. Та, що раніше була на відео, ось така була мелоч. А ця вже крупніша, і оці всі сажомасляні відкладення. Бага-, велика частина розчинилась і пішла далі у фільтр, а крупні, ось їх дуже багато, як для Євро шість екології, залишились на сітці. Фарба це з мого фільтра. <clears throat> Так. Тепер по автомобілю. Прогрітий автомобіль, форсуночки в ідеалі показують з холоду і на гарячу, питань до них немає, паливна плюс. Так, і по екології на холостих нуль, на обертах.
двадцять дев'ять. Пару хвилин назад пробував газувати, було двадцять п'ять. Так, під'єдную е, датчики диференційного, підкину свій новенький, тому що цей зломаний. Зломаний, верніше, перепалений від температури. І ніжка згоріла. Так, під'єднав датчики. Е, мій новенький показує три гектопаскалі на обертах. Правильно все показує. тридцять гектопаскалів це було другий E G R, підмішував вихлопні гази, по факту там в районі двадцяти. Плюс новий датчик, всі шістнадцять. Бачимо, як нуль падає в мінус. Так, все отлично. Так, пройдено автоматичну перевірку фільтра низького тиску P дві тисячі два. Все в нормі. Так, де вона, де вона? Помилок немає. А також було проведено вся загальна перепровірка автомобіля. Ніяких проблем не бачу. Так, змінюється зола на нуль. Ой, не туди. Так, висновок по даному автомобілю. Не бачу ніяких проблем по температурним режимам, по екології, по паливні, навіть по системі охолодження нема ніяких проблем. Невеличкі зауваження пізніше покажу. Так, гарантійний лист на сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Це американський гольф, приборка в мілях, двигун D E G A. Наступна чистка на триста сімдесят тисяч кілометрів пробігу. Є невеликі дефекти на зворотній частині, навіть покажу.
Якщо подивитись на радіатори, літав гольфець смачно. Вообще капець. Європа так не приїжджала з такими радіаторами. Вже бачу радіатор інтеркулера через радіатор кондиціонера. Просвічується інтеркулер. Щоб не пробився інтеркулер і не почав витікати антифриз, радіатор кондиціонера повинен захищати. А також, якщо воно все-таки висічене, то, звісно, воно і забите. Тобто не охолоджуватиметься автомобіль в міському циклі. По трасі, ну куди б худо-бідно можна їздити. А в міському циклі варто зробити таку процедуру, як чистку радіаторів зовні. Тому що автомобіль турбовий, йому потрібно, щоб свої температури були нагнітання турбіни в двигун. Якщо вони будуть завеликі, екологія працювати теж не буде. І система охолодження, тобто машина буде перегріватись по дизельним міркам. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.